Всім вітання, друзі! Соціальний проект «Добра кава». Ми знову у Львові на Вернадського вісім. У нас сьогодні чудова спікерка, це прекрасна жінка і засновниця проекту «Успішний підліток» Ірина Матвіїв. Пані Ірина, доброго дня вам.
Доброго дня, пане Тарасе.
Дякую за те, що
Вітаю всіх, хто буде дивитися цей ефір.
до нас прийшли.
Дякую.
Слухайте, як взагалі у вас зародилася ідея створити такий проект «Успішний підліток»?
Насправді ідея виникла вже дуже давно. Я, закінчуючи школу, а закінчила її років двадцять тому, якщо не більше, та вже давненько.
Так, як я десь.
І в нас на школі було написано «Ласкаво просимо», коли я закінчувала школу.
Угу.
А потім вже через якийсь час, проходячи на, на, поруч з школою, я помітила, що вивіска змінилася, і там вже написано «Вчимося не для школи, а для життя». Це спонукало мене задуматися над тим, а що, власне, мені потрібно було для життя зі школи. І тоді я зрозуміла, що під час свого дорослого життя я закінчила безліч курсів, навчань, і це все фактично здобувалося вже згодом. І виникла така ідея, що було б добре, щоб діти, які завершують школу, вони вже мали такий свій старт в житті, вищий старт, ніж дає звичайна школа. І е, я зробила таке опитування на початку війни. Е, я зрозуміла, що цінності в людей дуже змінилися. І е, я зробила опитування в соцмережах про те, чи дійсно е, зараз в школах вивчають те, що потрібно для життя. Скажімо, там, чи є фінансова грамотність, чи є підприємництво, чи вчать планувати, чи вчать знайомитися, дружити, знаходити друзів, презентувати себе, виступати публічно. І виявляється, цього всього не було або було дуже мало представлено. І з цього виникла ідея, власне, започаткувати цей курс.
Угу. Ну так, дійсно, тому що в школах мало. Я, наприклад, вчився в інтернаті, там взагалі нічого не було з такого корисного, щодо практичного такого.
Угу.
І е, як цей курс уже давно працює?
Ми вже третій рік, ну тобто фактично перший набір був в дві тисячі двадцять другому році в кінці.
Почекайте, це стартувало під час війни повномасштабної.
Так, так, от власне, бо
Цікаво, як воно так почалось?
фактично загалом консультаційно-тренінговий центр вже має сім років, і до того в нас були заходи тільки для дорослих. І діти, хіба що там англійська в нас трошки була для дітей, писанки ми розмальовували з дітьми. А от коли почалася війна, я зрозуміла, що я хочу робити щось для дітей, тому що це наше майбутнє. І люди почали відмовляти в чомусь собі, але вони готові були вкладати в своїх дітей.
Угу.
І, відповідно, цей проект так виник. Він виник спочатку, в нас ще війна і ковід наклалися, і, відповідно, на початках це були онлайн-заняття. І перш, перша група, яка стартувала, це була ді-, були діти, які живуть в Америці, але є українського походження. Тобто це в них була друга, третя мова українська, і, власне, ця група була така. Згодом вже ми почали набирати групи в нас в тренінговому центрі.
Угу.
Тобто перше було так якби онлайн, а потім вже перейшло повноцінно, так?
У нас було онлайн, потім два перших набори були онлайн, потім були онлайн, офлайн, були групи і такі, і такі. І вже от зараз, це, напевно, десь четвертий набір, що ми повністю лише офлайн. Тому що я бачу, що діти хочуть спілкуватися вживу, це набагато ефективніше, ніж онлайн.
Угу. То це круто, розумієте, щоб діти відвикли від тіктоків, від тих онлайн-ігор, а практичні мали навики, так?
Так, звичайно, але навіть якщо заняття були онлайн, то діти все одно в той час включалися, вони хоч і були біля моніторів, але вони щось цікаве для себе слухали, взаємодіяли, тому це теж було корисно.
Угу. Скажіть, підлітки від скільки років? От мінімально і максимально?
Мінімально у нас наймолодші були десять з половиною і найстарші сімнадцять.
Угу.
Це є різні групи, це не всі разом. І переважно у нас діляться так одинадцять тринадцять, ну там ті, що десять з половиною, то вони вже до одинадцять, і чотирнадцять шістнадцять, і якщо там ще хтось є сімнадцятирічний, то він теж туди попадає. сімнадцятирічні у нас переважно були ті, хто там другий, третій раз з нами залишалися. У нас були, є такі діти, які приходять по два-три рази на курс, і їм цікаво, і вони так ростуть разом з нами.
Угу. Ну, це взагалі цікаво. Скажіть, прорекламуйте ще, де знаходиться у Львові ваш такий тренінговий центр?
Ми знаходимося в бізнес-центрі Optima Plaza на Науковій сім А.
Угу.
Там є наш офіс і всі наші заходи відбуваються саме там.
Угу. Ви самі ведете так само лекції, так?
Я веду і на початках вела тільки я, тобто це мій авторський курс, і спочатку якийсь час проводила заняття лише я, потім я почала залучати своїх колег-тренерів, оскільки в мене багато проєктів і я не можу, ну, всюди бути, плюс це цікавіше, коли є ще інші тренери, які можуть додати ще щось своє.
Угу. Ну, цікаво, наприклад, тому що, дивіться, я, наприклад, з Моршин, у нас в нашому маленькому містечку і не чули, певно, про таке. А в Стрию, можливо, би хтось зацікавився, чи це тільки зі Львова діти переважно?
Ну, насправді в нас суботні заняття, і якщо говорити про фізично приїхати, то якщо дитину готові возити, то звичайно, що може бути теж.
Угу.
Наразі філіалу в Стрию у нас немає, але ну, онлайн заняття наразі ми не проводимо, хоча, хоча все може бути. Якщо би група набиралася, то ми можемо розглянути цей варіант також.
Угу. Тобто, друзі, приходьте, батьки, особливо, які хочете, щоб ваші діти трошки були практичнішими, а не тільки зависали в телефонах, <laughs> в тіктоках і в інстаграмах, а тоді приходьте на курс «Успішний підліток». Так само є посилання у ваших соцмережах, бачили Ірина Матвіїв, так?
Так.
Фейсбук, Інстаграм. Ну і на завершення нашої коротенької бесіди, пані Ірина, що би ви побажали взагалі і батькам, і людям, які зараз от четвертий рік вже повномасштабної війни, можливо, хтось втомився, хтось ще щось.
Найперше, що я хочу побажати, це прислухатись до себе. А ми всі зараз дуже виснажені, суспільство наелектризоване від того, що, ну, от, війна, вона виснажує всіх, і тих, хто на передовій, і тих, хто волонтерить, і людей, які намагаються працювати, робити свою справу. Прислухатись до себе, прислухатися до власних відчуттів, опиратися на себе. І навіть коли є дуже велике завантаження, все одно знаходити час на відпочинок, на переключення на якісь такі справи, які приносять задоволення, тобто почитати книжку, просто погуляти, послухати улюблену музику, поспівати, помалювати, зробити те, що, та, те, що надихає, тому що інакше ми будемо вигорати, і це буде лише ну, для нас гірше, ніж краще.
Знайти час для себе, так? Угу.
Та? Тобто ми маємо дбати про себе, щоб бути результативними, і таким чином, надіюся, маю надію, що ми переможемо ворога таким чином.
Так воно і буде. Друзі, пані Ірина, дякую вам за візит на Добру каву, друзі, а ви приходьте до нас, почуємось, побачимось. До зустрічі.
Дякую за запрошення.